Всім величезний-величезний привіт! Запрошую вас в Єву 27 та 28 вересня. Подивимось, які акції на ці дні. Dolce Gabbana бачу, Voyage Royal зі знижкою 50% від звичайної ціни. Ну, якщо враховувати, що знижка 50%, не до 50, а 50% від звичайної ціни, це добре. Бачу Dolce Gabbana For Men навіть зі знижкою. І золота, і срібна. Dolce Gabbana Light Blue. Дві, да, дійсно, зі знижкою 50%. Dolce Gabbana The One також зі знижкою 50%. І жіноча. Дуже популярна Dolce Gabbana Light Blue. Дуже багато користуються нею. Навіть мої знайомі є, які користуються, дівчата, жінки ось цією Dolce Gabbana. Знижка на дезодоранти Dove 35%. 83,50 спрей. Кулькові 50 гривень, 50 копійок. Це дуже хороша ціна. До речі, і чоловічі, здається, також зі знижкою 35%. Так, 27 та 28 вересня всі жіночі та чоловічі дезодоранти Dove 35% знижки. Так, кулькові Dove чоловічі 64,90. Вибачаюсь, не бачу ціни. Dove, ось бачу, 54,50. Це Rexona. Це Rexona, а Dove 54,50. І також чоловічі Dove спрей 79,90. Хороша знижка на спрей чоловічий L'Oreal. Дезодорант 75 гривень 90 копійок. А тут що в нас? А тут у нас вигідно 25 та 26 всі чоловічі гелі для душу Palmolive 250 та 500 мл зі знижкою 35%. Так, вибачаюсь. 25-26 вже ж закінчилось у нас. Бачите, як мене з пантелику збили. Закінчилось у нас, да? Тому цінники не жовті. Думаю, а де ж жовті цінники? А це число минулого дня. А кулькові фа в акції 53,90.
Ось такий набір, подарунковий набір чоловічий, станок для гоління йде і з трьома змінними картриджами. І оце піна для гоління, да? Да, піна для гоління. Алоє. Ціна набору 219 гривень. Набір шаума, тафа, шампунь та гель для душу, чоловічий. Дивіться, який я знайшов крутий. Тут коробка, чого тільки варта. Теж можна складати. Я би свої браслетики. Браслети би свої складав би в таку коробку. Надзвичайно крутий набір. Тут іде станок для гоління, Mach 3 чоловічий, так, із змінним картриджем, плюс гель для гоління Gillette. В акції з шампуні For Men Clear 123 гривні, це великі 400 мл. І 76,90 225 мл, очищення для жирної шкіри голови, і до того ще ж отримаєте якийсь подарунок, купуючи оці шампуні. Фа. Гелі для душу 57,70, 250 мл. Зі знижкою велике мило, крем-мило Dove 50 гривень 50 копійок. Дуже хороша ціна на ось це гліцеринове мило Дуру. Тут великі шматки йдуть. Хороша ціна на гелі для душу Моксан, ось таких тюбиках. 50 гривень, знижка 50%. І також в акції Моксан парфумовані гелі для душу, яка пляшка йде вже з дозатором, 62 гривні майже, 400 мл. Зі знижкою гелі, креми для рук. Креми для рук Dove 75 мл, 55,90. Silky Hands 44,50. Так, зараз хочу сказати уважно на усю лінійку Лірен мінус 50% для обличчя, для тіла. 27 вересня та 28 всі засоби для догляду за обличчям та тілом Лірен 50% від звичайної ціни. Можна придбати ось такий кремовий гель зволожуючий для вмивання 150 мл. Я завжди кажу, не витрачайте великі гроші на такі гелі для вмивання, ви просто вмились і все пішло з водою. 72 гривні – це хороша ціна.
А ось це така новинка від Лірен. Вперше бачу також зволожуючий гель для вмивання обличчя алоє. Зволожуючий тонік для обличчя, також Лірен 200 мл. Це у нас іде пілінг для обличчя з екстрактом алої 75 мл. Зволожуючий гідрогель для дуже сухої шкіри обличчя. Можна використовувати та вдень, та вночі. Зараз 114 гривень. Лірен звичайні креми, ось такі алоє, зволожуючий вишня, розгладжуючий авокадо 84,50, 50 мл іде. Лінійка 35+, 45+, 55+, 94,50. Крем для обличчя. Зволожуючий тонік для комбінованої шкіри. Лірен 200 мл 69,50. Пінка для вмивання Лірен з вітамінами С, Е 150 мл 99,50. Ось такий ензимний пілінг від Лірен для обличчя з вітамінами 75 мл 89,50. Дрібнозернистий пілінг для чутливої шкіри, сухої, зневодненої 72 гривні майже. Пінка для вмивання обличчя з морською водою для чутливої шкіри 150 мл 82 гривні. 27 та 28 вересня всі корейські засоби для догляду за обличчям та тілом. Кешбек на карту Єва Мозаїка 80%. Це теж хороша пропозиція. І, до речі, зараз в Єві на корейські засоби акція, на всі акції, жовті цінники. Ну і це ще добре, коли отримати кешбек на карту 80%. Це потім на другий день можна ці гроші використати, ці бонуси на покупку будь-яких інших засобів продукції в магазині Єва. Ось така пінка з содою для вмивання. Зараз можна також отримати знижку і кешбек 80%. Ще акція, подаруночок 104 гривні.
Хороші знижки на продукцію Iceberg. Ось така велика зубна паста відбілювання 190 грам 94,50. Ось такі відбілюючі гелеві смужки для зубів 94,90. Також є професійний олівець для відбілювання зубів 104 гривні. Кокосове вугілля. До речі, писали, що воно непогане. Хто його купував, залиште, будь ласка, відгук в коментарях. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Ось таке органічне кокосове вугілля для чистки та відбілювання зубів. 30 грам, 83 гривні майже. І професійний ось такий набір, який вже йде з капою. Процедури миттєвого відбілювання 174 гривні зараз в акції. В набір входить гель для відбілювання, капа силіконова та LED-лампа. Інструкція на коробці. Також є ось такий гель для капи з процедурою відбілювання 59,50.
25, 24.
Цікаві зубні щітки вийшли від Oral-B. Бачу, це новинка, бамбукові. Зубна паста Sensodyne 69,90 фтор. А ось таку велику Cool Mint Sensodyne XL, вага тут 100 мл 93,50. І, до речі, ще акція на зубні пасти Sensodyne. Ви отримуєте подарунок еко-чашку. І також Пронамель бере участь в акції. Хто користується пастою Пронамель, також можна придбати зубну пасту і отримати ось такий стаканчик. До речі, стаканчик можна використовувати, зняти кришку і його використовувати в ванні як стакан для зубних щіток, для зубної пасти. Зверніть увагу, 27-28 вересня всі пральні порошки, кешбек 80%. Тобто на будь-який пральний порошок ви отримаєте кешбек 80% на карту Мозаїка. Персіл, пральний порошок вагою 2,550, 319 гривень. В акції також Tide, хороша зараз знижка Tide Color. Порошок Gala, ручне прання 300 грам. В акції всі порошки Grünwald.
Пральний порошок Лоск вагою 2 кг 250 грам 229 гривень. Пральний порошок Tide вагою 2,100. Пральний порошок Gala кіло 800, теж зараз зі знижкою і кешбеком. Гель для прання Лоск 159 гривень. Гель для прання Tide 189 гривень. Персіл для прання. Тут є і для чутливої шкіри 269 гривень, 850 мл. Гель для прання Кьонон, літр 500. Також можна придбати Перволь будь-який, зараз він зі знижкою 134 гривні, 990 мл. Фейрі Суперпіна 149 гривень. І звичайний Фейрі півлітровий 57,90. Фейрі Екстра Плюс 650 мл, теж зараз в акції. Гель антижир Сомат для посудомийної машини. Таблетки Сомат 24 штуки. І таблетки для миття посуду Фейрі 17 штук, зараз також в акції. 27 та 28 вересня туалетний папір п'ятишаровий, 6 рулонів, ого, 5 шарів, зі знижкою 50% від звичайної ціни Зева. Де ж він є? А ось він є. Так, 138 гривень. Упаковка. В упаковці 6 штук, п'ятишаровий і втулка змивається. Мабуть, дуже хороший. 27 та 28 вересня. Завжди вигідно, всі вологі серветки. 80% кешбеку на вашу карту. Серветки Greenway 60 штук, 32 гривні. Серветки вологі Greenway 100 штук, 46 гривень. А ось на ці серветки дуже класна акція, кешбек та 1 плюс 1 дорівнює 3.
Snow Panda серветки в упаковці 15 штук, 9,60. Також в Єві на всю продукцію для укладки волосся. Рамбутан, тут і гелі, тут і великі піни, і великі лаки для волосся, для укладки. Зараз це все зі знижкою і в акції. Я вам хочу побажати економних покупок та мирного неба. І до зустрічі!